Ми ж можемо поки просто слідкувати за інформацією, повідомляти її вам, ну і чекати. Як чекає зараз, я думаю, що весь світ, мабуть, чекає.
О, так, безумовно. Безумовно. І про це, до речі, ми поговоримо з політтехнологом Юрієм Подорожнім.
Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Чудовий у вас сьогодні день чи не чудовий?
Чудовий, чудовий. Я навіть сьогодні не витримав і їхав в маршрутці і слухав е, звернення Путіна, так мене ледь з маршрутки не вигнали. Водій кричав мені, що виключить, або я вас зараз вижену.
І як вам це звернення? Путін продемонстрував свою маскулінність, він продемонстрував, що він хазяїн становища. Чи от як воно вам?
Путін продемонстрував, що він переляканий, що йому страшно, нас по-справжньому страшно, що він не знає, що робити. А ще, крім страху, він продемонстрував, що йому соромно. Ви знаєте, соромно, як сусід-алкоголік б'є свою дружину, потім виходить на вулицю, і всі сусіди його засуджують, осуджують. От приблизно він в такому ж стані був, такий, знаєте, супермачо, який двадцять літ управляє країною, знаходиться на межі того, що якихось, якісь злочинці, яких він сам озброював, в кінцевому підсумку можуть його вигнати із Кремля.
Угу. Дивіться, маємо інформацію, знову ж таки, з посиланням на російські ЗМІ про те, що нібито Пригожин вже має підтримку Суровікіна і перекидує в Росію групи найманців із Сирії. Як ви вважаєте, наскільки взагалі ймовірний такий сценарій, що підкріплення вже летить, і як далі розгортатимуться події?
Ну, я взагалі не вірю в те, що це є повстання. Я думаю, що в театрі Тарабарського короля відбуваються речі, які, власне, узгоджені, і Пригожин як повстанець, ну, на повстанця він ж мало схожий, взагалі намагається демонструвати і допомагати владі на сьогоднішній день переходити вже, переводити Росію в новий статус. От росіяни мають розуміти, що вони прокинулись в країні, яка буде переходити в стан тоталітарної держави з такими Сталін, сталінського штибу тридцять сьомим роком. Там, власне, Путіну будуть розв'язані руки абсолютно в усьому. Ну, і в репресіях, і, власне, в тому, щоб утворювати із Росії таку тоталітарну закриту К Н Д Р. Іншого виходу у Путіна немає. Власне, для чого цей, це повстання і цей театр йому потрібен? Йому потрібен насамперед для того, щоб досягнути з одного боку внутрішньополітичних змін, з іншого боку демонструвати Заходу, що всередині Росії може бути громадянська війна і е, треба пошвидше українців всадити за стіл перемовин. Ну, це один варіант розвитку подій. Якщо дійсно Пригожин зійшов з розуму і е, погодився зі своїм статусом витратного матеріалу, а е, і по-іншому до нього ніхто ніколи, в принципі, і не відносився, я про це говорив не раз і в ефірі вашого телеканалу. Так от, якщо він вже погодився з цим своїм статусом, то, власне, хтось його має зараз фінансувати для того, щоб е, ну, пере, пере, перегорнути е, цю частину Російської Федерації і розпочати це повстання. Але скажіть мені, будь ласка, куди ділась російська армія, мільйонна російська армія, яка не може дати е, ради двадцяти п'яти тисячам навіть добре озброєних вагнерівців? Якщо ми говоримо про те, що в Сирії перекидають літаками війська, вибачте, куди ділось, куди ділась протиповітряна оборона Російської Федерації?
Пане Юрію, у нас даруйте.
Невже якомусь літаку вдасться пролетіти в Росію, і цей літак не зможе збити протиповітряна оборона? Що там армія вся повстала проти Путіна і перейшла на бік, власне, Вагнера? Ну, не вірю.
Ще хочу нагадати, що кадирівці зберігали режим тиші і, вочевидь, очікування, бо прокинулись лише після обіду сьогодні. Нагадаю, що у Липецькій області Росії трактором перекопують дорогу. Це до ваших слів про те, куди ділась П П О, куди взагалі ділась російська армія. Пане Юрію, ще додам трохи інформації. Російські олігархи та політики масово покидають Москву на приватних літаках. Частина з них вже приземлилася за межами Російської Федерації. Про це повідомляє видання «Важливі історії». У соцмережах пишуть, що на тлі бунту ватажка П В К Вагнера Євгенія Пригожина росіяни також активно скуповують білети за кордон. Наразі ціна на квиток до Єревана підскочила до двохсот тисяч рублів, а це приблизно дві з половиною тисячі доларів. Пане Юрію, ну щури біжуть з корабля, що тоне?
Ну, чому це щури? Це не щури, це злодії, які сиділи на шиї у Росії, які, верніше, на шиї у труби «Газпрома», з якої вони харчувались. Очевидно, вони відчувають, що е, час, коли можна було без, безроздільно е, обкрадати цю, власне, державу, він завершується, і принаймні відбудеться серйозний перерозподіл. Бачите, Путіну зараз же ж не подобається, що десь там є якась опозиція, десь хтось може Хай тихенько, але говорити про це. Пригадайте хоча б розмову е, Пригожина, тільки продюсера е, якоїсь там співачки, я забув, як її звати, е, з одним з олігархів, де вони чітко все по полках розкидають і пояснюють, наскільки ідіот Путін, що він втягнув Російську Федерацію в цю авантюру і чим ця авантюра має закінчитися. От таких розмов вже не повинно бути. Путін хоче повернути воронки і статус іноагентів, яким зараз щедро наділяють всі, хто хоч якимсь чином зв'язаний з ну, думками проти Кремля або не погоджуються з думками з Кремля. Так от, статус іноагентів потрібно замінити на перевірений статус ворогів народу, де садити в воронки, відправляти в Сибір, розстрілювати там і так далі, і так далі. І, в принципі, ця нагода з повстанням Пригожина надати зараз, значить, подавити зараз це повстання, да, налякати всю Росію, Путіну надати якийсь там статус верховного імператора Всесвіту, і з цим верховним імператором Всесвіту Путін уже матиме можливість робити все, що захоче. Ну, наприклад, виконати одну з ключових задач, яка потрібна зараз у війні з Україною, оголосити загальну, загальнодержавну мобілізацію, щоб ніхто не смів пікнути. От саме тому ці люди а, купують по дві тисячі доларів квитки і тікають хоч, хоч куди-небудь, щоб тільки звідти уїхати, бо вони знають, що першими підуть під ножі.
Цікаво, подивимося, як розвиватимуться події вже наступними днями. Пане Юрію, ми вам щиро дякуємо, що були з нами. Глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку був політтехнолог Юрій Подорожній. Дякуємо вам за те, що були з нами.